Я не знаю, нащо мені ці квіти, що не можу тобі подарити. Я не знаю, нащо мені це кохання, що вбиває в мені бажання. Я не знаю, нащо мені ця країна, де плаче кожна третя дитина. Я не знаю, нащо мені небо, якщо в ньому шлях, немов зебра, якщо в ньому війна і тортури, якщо в ньому диявола зуби. Я не знаю, нащо мені ця книга, що стрибає, немов дзига, що бранить кожного кращого, що підіймає важчого. Я не знаю, нащо мені ця земля, де мухи і тля, де отрута в телебаченні. І я розкажу тобі всю правду на побаченні. Ми з тобою скоро побачимось, ми ціною золота значимось, ми з тобою немов Адам та Єва. Але серце мені ломить не треба, мені душу надривати не потрібно. Я йду по землі дуже дрібно, я йду по цьому краю мимо волі. Навколо люди голі, навколо птахи без крил, мені кожний третій не мил, мені кожний п'ятий припадає до душі. Я не пекельній суші, я не крихточці святого поля, це не те, щоб моя доля, це не те, щоб отрути й пекло, це не те, щоб тяжко, це не те, щоб легко. Але я мушу, мушу йти. Мені ангел сказав, ще трохи до весни. Мені ангел казав, якого біса ти таємну науку гризла, якого чортеня в твоїй країні одна брехня, якого диявола ти постійно падала. Я ж гордо голову підняла та й кажу відповідь: я блукала. Я не знала, де та правда, де та повіса. Я знайшла тут ангела й біса, я знайшла тут те, що не можна находить. Тепер Шекспір в мені бродить, тепер Флобер зі мною спить, тепер Ніцше на моїй стелі горить, тепер переді мною грати. Тобі вирішать, спасти мене чи гнати.